В ефірі Тернопіль працюємо наживо, аби першими розповісти вам про головні новини цього дня. Отож, починаємо. Почнемо із замінування. У Тернополі ще зранку кілька шкіл працівники ЦУМу і залізничного вокзалу змушені були покинути ці приміщення. Хтось повідомив про замінування. Наші журналісти в цей момент були поруч з учнями української гімназії. Отож, справжня чи фейкова була загроза, дивіться в сюжеті.
Увага, евакуація! Таке повідомлення почули учні Тернопільської української гімназії імені Івана Франка сьогодні під час уроків. Близько 11-ї години з'явилась інформація про замінування ЦУМу, залізничного вокзалу і шкіл, які поруч.
Зрозуміли, що замінували нашу школу, бо вона центрова. Ну і нам повідомили, що потрібно йти. В коридорі всі діти почали себе вести, ну, дуже панікувати діти почали, і ми їх заспокоїли і разом з ними вже прийшли. Бо це першачки, вони ще бояться.
Спочатку ми здивувалися, подумали, що це повітряна тривога, і почали збирати речі, збиратися в укриття, але потім вчителька запитала, що сталося, сказали, що заміновані освітні заклади і універмаг, і тоді вже стало трохи страшно, ну і ми вийшли на майданчик.
Прозвонило пару дзвінків. А ми подумали, що це просто збій в системі, ну, дзвінків. Потім вчителька вийшла, прийшла, сказала, що зберемо куртки. Ми пішли в клас за куртками всі разом, вдягнулися і тоді вийшли сюди.
Я трохи напружився, але зрозумів, що наша поліція все зможе.
Як діяти під час оголошення про замінування, учні та вчителі знали, адже неодноразово у закладі проводили тренувальні навчання, тому діяли оперативно та злагоджено.
Звичайно, в нас були навчальні тривоги. Діти знають, що якщо по школі звучить три дзвінки, це означає, що потрібно зібратися, взяти свої речі, рюкзачок в коридорі і разом з вчителем вийти туди, куди потрібно. Тобто вони вже знали, що пролунали три дзвінки і треба вийти зі школи. Вони зібрані, паніки не було, спокійно вийшли на спортивний майданчик.
Евакуювали зі школи майже 200 учнів. Усіх вивели на спортивний майданчик. Там діти не панікують, спілкуються між собою, з вчителями та з батьками телефоном, адже вони повинні зараз забрати їх додому. Навчання на сьогодні відмінили.
Діти всі тут, класні керівники контактують з батьками, і батьки можуть прийти і забрати дітей. Тобто ми тут будемо до того, поки останню дитину не заберуть. Навчання в першу зміну вже не буде.
Другу зміну і за розпорядженням міської управи дистанційна форма навчання. Зараз друга, бо в нас є друга зміна.
Впродовж години інформація про замінування гімназії та інших шкіл, а також ЦУМу і залізничного вокзалу не підтвердилась. Спеціалісти перевірили усі об'єкти і вибухівки чи інших небезпечних предметів не знайшли.
Продовжуємо. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет сьогодні на Тернопільщині знайомиться з роботою освітніх закладів, а також гуртожитків, які переробили для потреб внутрішньо переміщених осіб. Як проходить візит високопосадовця, розкаже моя колега Яна Полухіна. Яно, чекаємо.
Нова українська школа, а також безпека дітей – це основні питання, які сьогодні цікавили міністра освіти Сергія Шкарлета у Тернополі. Зокрема, тут він відвідав початкову школу «Ерудит», де навчаються дітки 1, 2, 3, 4 класів, і на яких спрямована саме нова українська школа. Тут він поспілкувався із самими дітками, які були на уроках, також із вчителями. Зокрема, цікавився у них, як вони відбирають літературу для своїх уроків, щоб навчати дітей, поцікавився і для себе цим списком. Також цікавився, як вчителі бачать процес переходу учнів перших-четвертих класів далі до старших. Він почув відповідь тут від вчителів, і будемо сподіватися, вона його задовольнила. Також ознайомився із безпековими питаннями, спускався в укриття, де на власні очі побачив, як там продовжується у разі тривоги освітній процес, які там умови, створені санвузли, стоять парти, стільчики. Потім повернулися назад у школу, там мала відбутися урочиста частина нагородження освітян області, але воєнний стан вніс свої корективи, і всі присутні мусили пройти через тривогу в укриття, в якому недавно і були, і вже там провести таку урочисту частину. Відзначили педагогів області. Сергій Шкарлет зазначив, що попросив Володимира Труша, начальника обласної військової адміністрації, аби всі освітяни області були відзначені, адже кожен із них і проробив неймовірну працю, кожен був і волонтером від початку повномасштабного вторгнення, і навчав дітей, і кожен заслуговував на те, щоб бути відзначеним. В основному також наголошував на тому, що діти мають бути в безпеці, це одне із найголовніших зараз питань. Також питали гостя і присутніх Володимира Труша, Сергія Надала, міський голова, також був тут, про освітній процес, про канікули, якими вони будуть, про опалювальний період. Запевнили, що найголовніше це, аби діти були у безпеці, і оскільки зараз питання енергоефективності теж одне із нагальних в Україні, так само будуть вирішувати і це питання щодо дітей. Якщо є зараз можливість, вони навчаються, адже взимку невідомо, які будуть умови. Більше про візит міністра обов'язково розкажемо ще, поки слово студії.
Дякую, Яно. Я продовжу твою тезу про опалення в дитячих садках, адже в Тернопільськах його вже увімкнули. До 28 жовтня тепло надаватимуть в певні години, а повноцінно вже з наступного тижня. Крім цього, подали і обігрів в укриттях. В яких саме садках, дивіться.
Щоб діти не мерзли, у дошкільних закладах Тернополя ввімкнули опалення. Зробили це в економному режимі, тобто обігріватимуть садочки, не опалюючи поки що багатоквартирні будинки. Зранку 26 жовтня обігрів увімкнули і в п'ятому дитсадку.
Як нам повідомили, що це буде такими за графіком з 6 години ранку до 10 години і потім з 4 години, з 16 години до 23 години.
Все ж у садку переконані, цього буде достатньо, щоб діткам було тепло. Хоча раніше доводилось просити батьків давати малюкам тепліші речі.
Ми з батьками поспілкувалися, всі вихователі поспілкувалися із батьками і провели такі маленькі збори, де повідомили, що це було до сьогоднішнього дня, щоб одягали дітей зручно, тепленько, щоб їм було легко і тепло.
В садочку централізоване опалення, а на першому поверсі додатковий обігрів.
Система опалення тут ще від коли це приміщення побудовано, передбачено на першому поверсі теплі підлоги. Там йдуть труби по підлозі і тому там теплі підлоги.
Щоб діти не мерзли і під час повітряної тривоги в укритті, подбали про тепло підземного поверху.
У нас в укритті також є опалення. Ви самі бачите, там за мною є батареї. І коли вже є опалення, то відповідно тут тепленько.
В садочках, де немає батарей в укриттях, тепло подаватимуть за допомогою вентиляційної системи. Такими обладнали усі дошкільні заклади ще влітку. До кінця цього тижня опалюватимуть по кілька годин. Далі – цілодобово.
З середи з 16 до 23 і четвер і п'ятниця з 16 до 23 і четвер ще з 6 до 10. Це періодично, а вже з понеділка планується повноцінно. Крім тих садків, які не функціонують, це в нас 6 садків, в яких нема укриття, і, відповідно, комісія не дала дозволу. І ще 4 садки – це 3, 10, 32 і 33, де немає технічної можливості підключення, вони будуть підключені вже, коли буде центральне постачання тепла йти і в житлові будинки.
У багатоквартирних будинках та інших установах Тернополя централізоване опалення ввімкнуть, коли знизиться середньодобова температура.
І до інших тем: без музики та кіно вже близько місяця діє закон про акустичне насильство. Тобто водіям громадського транспорту не можна вмикати в салонах музику, фільми чи інші звукові сигнали. Пасажири мають чути лише інформацію про поїздку. Тож, як їздиться в тиші водіям та пасажирам тернопільського транспорту, розпитувала наша Олеся Липчак.
Нав'язлива музика у салоні маршруток. Звичка багатьох водіїв громадського транспорту вмикати музику у рейсах не раз ставала причиною конфліктів із пасажирами. Майже 3 тижні громадський транспорт, міські та міжміські автобуси курсують без музики у салоні. Адже в Україні 7 жовтня почав діяти закон про заборону акустичного насильства. Відтепер єдине, що може звучати у салоні – інформація про поїздку. Володимир працює водієм маршрутного таксі уже близько 2 років. Розповідає, що закон про акустичне насильство підтримує, адже зараз не час для того, аби розважатись та слухати музику. Запевняє, у салоні його автобуса завжди тиша.
Я повністю дотримуюсь того закону, ну, повністю дотримуюсь. Що говорю за себе, там не знаю як. Ну, але я думаю, що всі так само шофера дотримуються цього закону, бо всі розуміють, що зараз робиться.
Ми спілкувались із добрим десятком водіїв, і в кожного думка різна. Хтось розуміє доцільність нововведень, а хтось тишу у салоні інколи порушує.
А в мене музика практично не грає, десь колись.
Закон про акустичне насильство стосується не тільки водіїв, а й пасажирів громадського транспорту.
Тут один коли то їхав, любитель шансону. Ну, попросив я культурно вийти. Він сказав, що він нікому не мішає. Я кажу, йдіть собі наушник, слухай наушнику, будь ласка. А так, ну.
Крім того, пасажирам радять використовувати індивідуальні навушники та утриматись від гучних розмов у салоні, аби не створювати конфліктів. І тернополяни це розуміють. Тиша у салоні, кажуть, їм подобається.
Ні, не чула. Щойно їхала, музики не було.
А можливо, в якихось інших маршрутах
Ні, не було. Не попадала.
Я не тернополянка, я доїжджаю з ближнього села, то музику ми не чули.
Я рідко їжджу транспортом, але зараз не чув.
А раніше?
Ну, після введення закону точно не чув.
Ні, не чула останнім часом. Я чула, що вийшов закон, що заборонено в автобусі, і останнім часом не чула.
Відтепер водій має право висадити людей, які порушують тишу. Але якщо порушником стане сам водій, то понесе покарання. До нього можуть застосувати дисциплінарні заходи, а транспортне підприємство не допустять до тендерів на перевезення. До речі, про порушення водієм тиші можна повідомити керівництву підприємства-перевізника та відповідального за транспорт органам влади.
Герб України тепер прикрашає в'їзд у місто Зборів зі сторони Львова. Він виготовлений з дерева із завишки близько метра. Створив його житель громади Мирослав Галайко. Деревину йому дали місцеві лісники, тож чоловік самотужки вирізьбив державний герб. Саме зображення майстер стилізував і додав на верхівці хрест. На цьому я з вами прощаюся і бажаю вдалого дня. Чекаю вас ввечері з підсумками, розповім більше, а далі долучайтесь до аналітичної студії.